Отримати компенсацію за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю можна через портал Дія. Це значно спростить і пришвидшить процес отримання фінансової допомоги, а ще змотивує компанії працевлаштовувати осіб з інвалідністю і забезпечувати їм комфортні умови праці.
Ця програма вже діє, і вона стосувалась виключно щойно працевлаштованих інвалідів. Тобто протягом дев'яноста днів роботодавець подає на цю компенсацію. На сьогодні вийшли зміни. Зміни дуже хороші, тому що, по-перше, роздвинули рамки часові. Тепер можна подати заяву протягом ста вісімдесяти днів. Є час роботодавцю подивитись на людину, вивчити її потреби, облаштувати її робоче місце і, закупивши все це, подавши до нас заяву, отримати цю компенсацію.
За умовами програми роботодавець може отримати компенсацію за облаштування робочого місця за працевлаштованих людей з другою групою інвалідності до
До вісімдесяти тисяч, першої групи до ста двадцяти тисяч. Тобто це достатньо для того, щоб облаштувати таке робоче місце згідно потреб особи з інвалідністю. І е, останніми змінами внесено зміни щодо осіб, які повернулися, учасники бойових дій, повернулися на своє підприємство з інвалідністю. Вони були раніше працевлаштовані, тепер роботодавець протягом ста вісімдесяти днів може подати таку заяву за облаштування робочого місця даної особи. Можливо, його, цю особу потрібно буде перевести на іншу роботу і теж облаштувати робоче місце. Але ця програма теж діє і можна отримати цю компенсацію. Терміни повернення коштів невеликі, тобто протягом п'яти днів після виходу наказу на облаштування робоче місце від обласного центру зайнятості заходять кошти. Тобто це вигідно, це зручно роботодавцям. І у нас є звернення. Є звернення для облаштування і для осіб, які мають ортопедичні пошкодження, є і онкохворі, є з зором, пошкодженням зору, тобто дуже різні звернення, і це працює.
Подати заяву на компенсацію можна лише якщо співробітник з інвалідністю почав працювати у компанії протягом останніх дев'яноста днів на момент подачі. Також компенсацію можна отримати, подавши заяву до регіонального центру зайнятості у паперовій або ж електронній формі.